Виконуємо п'яту задачу практичної роботи три чотири за підручником інформатика восьмого класу Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Я буду виконувати в середовищі розробки Тоні, ви можете використовувати інші програмні середовища. В змінних X та Y будемо зберігати координати дрона. Створимо змінну X. Значення даній координаті будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми ведемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно перетворити даний рядковий тип в числовий. Ну і краще перетворити в дійсний тип float, тому що ми можемо вводити не тільки ціле число, але і дійсне. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто, щоб він орієнтувався, що йому потрібно вводити. Аналогічно для Y. Щоб було швидше, скопіюю. І тепер нам потрібно визначити, в якій саме чверті знаходиться дрон. З математики пам'ятаєте, де розташовані ось ці чверті. Отже, бачимо, якщо x, y більше нуля, значить це у нас буде перша чверть. Перевіряємо, якщо x більше нуля і одночасно y більше нуля, використовуємо оператор AND. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Якщо дані умови дві будуть дійсні, значить буде виконуватися те, що з відступом. Ну а ми виводимо в цьому випадку за допомогою функції print в консоль. Дрон знаходиться в першій чверті. Давайте зразу перевіримо, чи це працює. Спочатку збережемо. Це п'ята задача практичної роботи три чотири. Запускаємо. Ну, X додатнє, Y додатнє. Знаходиться в першій чверті. Так, це працює. Ну, аналогічно все інше. Ну, в цьому випадку вже інакше, якщо. Тобто elif.
Ну і другу чверть перевіряємо в цьому випадку, якщо x менше нуля, а y більше нуля, то в другій чверті. Так, не та мова. Третя чверть — це x менше нуля, y менше нуля. І четверта чверть — це в нас x більше нуля, y менше нуля. Давайте перевіримо. Виправимо помилку. Так, розглянули всі випадки. А давайте запустимо ще раз. І введемо ікс нуль, ігрек нуль. І бачимо, нічого не введено. Може бути так, що дрон знаходиться в центрі координат. А ще може знаходитися на осі X, то в цьому випадку y буде рівне нулю, або на осі Y. Тоді x буде рівне нулю. Давайте це ще також врахуємо. Рівність в Python це два дорівнює. Тут просто перевіряємо, чи x рівне нулю. Y вже не треба. Тоді дрон знаходиться на осі Y.
Якщо y рівне нулю, тоді дрон знаходиться на осі X. Перевіряємо ще ось ці випадки. нуль, нуль початку координат, на осі Y, на осі X. Так, все працює, задача виконана. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!